Доброго дня, пані та панове. Сьогодні будемо грати в Hide and Seek, де я постараюся вижити якомога довше, може й і виграти як. Не будемо довго шукати і заходимо в нашу гру. Хто не знав правил, в цій грі є пару десяток людей, які діляться на дві команди – на блоків і шукачів. Мета блоків – прожити до кінця, а шукачів – знайти усіх блоків і знищити їх. На цю карту я вирішив взяти книжну полицю, бо вона там ну дуже добре підходить. В цій карті я вже грав не пару раз. І знаю, що найкраще місце це десь, ну, сховатися ось в тому великому, не знаю, будинку заброшеному. О, іменно ось тут дуже непогане місце. Я завжди беру і встаю ось цей угол. І я зразу використовую підказки, за які мені також нараховують очки. Ні, ну все-таки ж непогане місце, як я думаю. Я забув напомнити, що ці під, підказки, вони перезаряджаються, я не можу їх постійно використовувати. Тому потрібно проходити деякий там час тіків, і ось уже пройшов час, і я використав ще одну підсказку, за яку мені нарахували вісімнадцять очків. І чомусь я собі зразу подумав, що якось неінтересно сидіти в одному й тому самому углі, тому я вирішив те, що мені треба змінити свою геолокацію. Опа, вона мене замітила. А ну, дивіться, зараз як я її надуру файно. Ану, оп, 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 оп. Ні, ну я сам винуватий. Хто мені казав туди лізти? Ну, йолки-палки, ну. Опа, ось там блок пробіг, а ну, бляха. Ну, як завжди, мій рівень паркуру на вищому рівні. М-м-м-м. І та, я його протринькав. І тут я перевіряюся і бачу, як якась жіночка біже за блоком. Ну, я так захотів їй допомогти, вона вже майже добила, і я такий опа, і фекнув, вбив його, і все. І так, більше нікого я спіймати не зміг, тому переходимо в другу гру. В другій грі я вирішив взяти бочку.
Я щось тут вже дуже довго ходжу і не можу знайти собі місце. Я вже пожалкував, що взяв цю бочку, але от тут я вирішив оцей, заюзати цей підказку і щоб отримати мені трохи очків. І ось тут я знову пішов собі, ну, заюзати очків, заюзати очків, стати на якесь місце ненадовго і заюзати її. Але тут резко я побачив, ну, шукача, і я подумав, ну, дуже розумну ідею прийняв, просто почекати і поки він не пройде. Взагалі не подумавши те, що він, ну, не такий вже й тупий, і побачиш там щось неладне, я там все, і він мене, ну, почти зафігарив. І я почав резко втікати від нього. Ні, ну я жорсткий паркурист, що сказати. А, опа. А тут я тут, ну, дуже файно так обдурив, як я, ну, я розумний, як ніяк. І я тут заховався, але все одно мене помітили і зафігарили. Ну та, я везучий. І так до кінця гри я і нікого не знайшов. Ну, такий з мене поганий шукач. Після двох невдалих ігор я зрозумів, що потрібно зібратися і виграти хоча б одну останню гру, третю. Ну, я був настроєний. Ну, подивимося. І та, я взяв кварц. І тут я замітив непогане місце і захотів тут залутати халявні очки, використавши цей підска-, підказку. Тут я також юзанув підказку, залутавши ще вісімнадцять очків. І потім зрозумівши, що ну, кращого місця, чим попереднього, я не знайшов, тому вернувся туди назад. Ого, як не повезло цьому кощу, за нього, за до нього така армія побігла. Ти що?
І побачивши цього лиса, я думаю, він мене вже, ну, зафігарить, але мені повезло, він пройшов мимо. Але це ненадовго, тому що він завернувся і зафігарив мене. Ну. І третій раз мені все одно не вийшло. І так до кінця гри я теж нікого не зміг впіймати. М, Погано вийшло. Ну і так пройшла моя гра. Ну так, може, і в слідуючий раз краще получиться, то ні разу не пройшов. Ну, дякую всім за перегляд. І якщо під цим відео вийде велика, буде велика активність, можливо, я зроблю ще одну частину, де я знову буду грати в цей режим і запишу, зроблю для вас відео. Всім дякую і пока.